Yes, sorry I'm gonna leave. I'm driving so far. Tell me why you coming to me and say you want me again.
Est-ce que vous avez Enjoy Me Top? Ouais, c'est juste c'est pas en exposition parce que c'est pas possible de laisser euh, comme ça. Mais euh, je peux vous le préparer. Enjoy Me Top et Ruby Latte chaud. Ouais. Ça fait onze euros s'il vous plaît.
Avec le latte chaud, lait d'avoine.
Sur, sur cette table-là. Et vous pouvez juste euh, en toucher.
Merci. C'est très belle. Я ледь не впала.
Що можна було давати, крім гелю? Що вообще я збережено?
Коротше, ми зараз знаходимось, знаєте, така атмосфера, наче ми на чердаку у чувака, який створив е, Гіблі студію. Гіблі?
Угу.
У мене просто в голові гріблі чомусь, воно так правильно. Окей. Ми прийшли в кафе, яке дуже подобалось, хотіла ця Юлечка наша. Ми сюди прийшли. Типу, щось там Korean, якась фігня. Ось так от. І воно таке маленьке, все, як бачите, да? Ну, мені дуже подобалось. Поки що. Там ще на горі є Аля чердак, але я не знаю, чи туди можна залізти. Я б залізла, якщо чесно. Але поки що я боюся туди лазити. Юля спитає у тю... Прикиньте, ситуація. Вообще-то, у нас є подружка Юля, ота, біла. Коротше, прикол в чому? Коли ми жили в Чехії, вона теж жила з нами в Чехії, коли ми гуляли, вона спілкувалася з усіма чеською, а ще вивчала китайську. Ця людина взяла, переїхала у Францію. Ще в минулому році ми приїжджали у Францію, вона спілкувалася з усіма англійською, бо англійською ми не знаємо, а вона знає.
Ми в цьому році приїхали, і вона вже зі всіма французькою шпрехає. Ви шарите? Це поліглотіще. А ще, якщо що, вона вивчала яку філологію? Чи що ти вивчала? Яку мову?
Японську.
Японську мову. А ще вона ходила на курси китайської, е, ці були у вас, да? Е, ви ж з, з колишньої якось.
А, як додаткова мова в універі.
Додаткова мова китайська. Коротше, я не шарю, я не можу вивчити українську до кінця, але... Але що за людина? Що за... Вона з усіма розспілкується вільно французькою. Вона мені винна тисячу євро за рекламу в моєму блозі. На триста підписників.
I want iced tea?
Вони зазирають на мій обід.
Всі ці азійці тут, до речі, вони теж охуєнні, бо вони мусять говорити французькою.
Ні, тільки нічого не.
Ой, бля, пахне як чай з лимонами.
Каже, пахне як чай з лимонами.
Це він пах, це не чай пах, а торт. Боже, так класно пахне.
Да.
Там мають бути шматочки перцю. В чаї.
У мене вкрали торт. Подивіться на ці рожі.
Вау.
Вони, вони все від камери приховали, що вони вкрали мій торт.
Так смачно пахне.
Вкрали, понюхали і повернули. Не люди.
Шмаркель напускав. Да, фу.
Вони оправдано хотіли вкрасти мій тортик. Він дуже смачний, він неймовірно смачний. Ну, кисленький, але дуже смачний. Я нікому ніколи не дам спробувати його. Ви самі винні, що ви його не обрали. Я не відповідальна за ваші вибори кончені.
Що? Можливо, це декор.
Але я декор хотіла спробувати.
Не получиться.
Кислий. Це лимон.
Та ти що?
Ну просто так вайбово сидить, гріх. Не сфоткать, не, не зняти. І ми чисто. Кожен раз думаю, що моя камера мене ненавидить, і це правда так. Вона тупо не хоче дивитися на мене. Є. Покажи, покажи, покажи.
Другу не, другу не Так ти побачиш, вона повішена.
Так я хотіла й показати.
Ти два знову? Не буду другий показувати.
Подсвечником.
Ні, ми подивимося самі. Доставай.
Пішла ти нахуй. Вау.
Вау.
Дура. У нас Даля малює. Дуже класно малює. У неї, до речі, да, у неї інстаграм, і вона може викладати свої малюнки там.
Підписуйтесь.
Я думаю, краще телеграм-канал.
Дуже красиво.
Мені нравиться. Nice вообще. Дуже класно. Тепер вони висять ось тут.
Я за- я написала "Слава Україні".
Зараз. У тебе дуже напружене обличчя. Розслабся.
Mm. О, тепленько.
Мені подобається, що на екранчику воно все виглядає зеленкуватим, але коли я фоткаю, воно так жовтіє.
Жовтий, да.
Угу. Не туди.
А можна, щоб я була в центру кадру?
Тоді видно, як Юля з Делею намагаються це сховати.
Ай, не говори.
То ми відійдемо. Ми відійдемо.
Ти будеш можете сісти на Мені пофіг, що вас видно.
Давай. Їм не пофіг.
Деля, сідай і сховайся, і це буде вайбік. За шофером сховайся.
Давай.
Видавай Бога фоткаємо, як в селі. Діда.
Вау.
Я хочу когось такого.
О, ця класно.
Угу.
Це це є.
Більше гарних фоток, але я не знаю, як сідати.
Блін, я випила каву, щось файно сталося.
Візьми, вона класно там. Вона там ще є. Був би пустий стакан, це було б смішно, як виделки з рамену. Можеш трошки отак повернутися, щоб я картинку захопила?
Там, типу, на пам'ять вона?
Вау.
Делік тут ще дати писали. Ти не хочеш написати дату, коли?
Я написала рік.
А, і хватить.
Візьмеш?
Тільки, будь ласка, мені камеру.
Бо може.
Дякую. О, боже мій, це було важко.
Да.
Тепер ми дуже щасливі на чердаку.
Я зробила, і я от я хочу зробити. Я так не зроблю. Просто рівно, просто
Короче, блін, тут так прикольно.
Угу.
Я потім просто виберу якийсь момент. Ой, я не бачила цю.
Ми нещодавно купили діджитальний фото... фотоапарат, і це, типу, найкраща покупка в нашому житті.
Можеш показати?
Спочатку я його засрала, бо, ну, дуже фігова якість, але зараз, коли ми, типу, в не, коротше, в неосвітленій штуці, він фотографує дуже вайбово, дуже класно.
Блін, це так Неосвітлений.
Мені прям дуже подобається. Фотографії отут десь показую.
Краще, ніж на телефон.
Да, це краще, ніж на телефон, бо, типу, тобі не треба його обробляти, щоб воно виглядало вайбовим, бо це, в принципі, воно вже вайбове, бо, типу, діджитальний фотоапарат. А ще, ну, типу, цей, цей заклад, він такий милий.
Я ще поки що не... Оце? Е, ой, це не бачила. Ой, це красиво. Це мій улюблений ось ці.
Ось цей саме?
Ні, мені кажеться, це не бачила. Ну, ту там, де він блондин. Я не бачила.
Найстрашніше, давай. Вайбово тепер спускайся вниз.
Дуже вайбово. Я. О, все, діло пішло. Ти жива? Так.
Треш.
Ну, типу, там не дуже і багато там чи спіла історія, але не цього. Тут прям і замальовки. Ось таке я люблю.
Найстрашніші перші сходинки.
Дуже люблю і ізначально його, е, типу, скетчі, а вже якого картина. Мені так деяких скетчів більше подобалось, ніж картини. Серйозно? Угу. Вони, типу, е, дуже жі- лиця мінялись, чи пози жінок, і я така думаю, блін,
Nice.
Але круто. Можеш у тіті спитати за туалет? Будь ласка. Блін, що ти що ціна?
Бо
Я дуже хочу його. Дуже хочу собі такий. Це, це прям. Угу. Я не можу загорнути. Я вже прям. Ти мені жопу треш.
Ні, не зроблю.
Ой, це класно. Боже, я так хочу малювати до книг ілюстрації і отакі всякі ці. Я не хочу більше малювати карески хлопчиків. Хочу малювати отаке всяке.
Так намалюй Аді книжку.
Я не вмію малювати персонажів.
Так, так дивись, навчись.
Так я намагаюся.
Так ось якраз вона тобі може дати опис, а ти спробуєш, як це зробити.
Так, треба спочатку навчитися знайти свій стиль, от як е, Ель, Еліс Фел. Типу, вона ж вже має його готовий, і вона просто робить так, як вона. А мені треба хоча б його знайти, щоб знати, як я малюю очі.
<laughs> Так ти. Ну, ти класно малюєш очі.
Оце коли є це. О.
Я думаю, якщо ти по опису будеш малювати, то ти знайдеш свій стиль швидше.
Угу.
Ну, мені так здається. Хоча, ну, типу, я не художниця, і я, ну, вообще,
Я не знаю вообще тоже нічого. Мені кажеться, я вже не можу більше себе так називати.
я не можу роздавати поради.
Ти хочеш від реалізму попробувати?
Якщо ще хтось хоче Я...
Парашу подумайте двічі, блін.
Смердить? Мокро.
Ні.
Бо а що там?
Nice, мені нравится.
Обговорення, на яке ми заслуговуємо. А туалет
Я туди не піду, а я дуже хочу пісяти.
там навіть я отак от пройшла.
А я дуже хотіла пісяти.
Ви бачили фотографії? Треш. Збережи це, я потім ставлю.
Ні, не видаляй.
Треш. Я сподіваюся, вам сподобалось відео про це кафе, бо воно було дуже комфортним, дуже класним. І скоро побачимось. До нових зустрічей! Не сумуйте, бо я скоро повернусь. Е, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Підписуйтесь на мій канал, ледь не забула. Bye!